Пасажирський літак здійнявся в небо. Із динаміка лунає голос старшого пілота. Шановні пасажири, ох йо, ой капець, ну це все. І тиша. Пасажири поперелякувались і оглядаються у пошуках небезпеки. Коли з динаміка знову голос пілота лунає. Шановні пасажири, все нормально. Це всього-навсього стюардеса пролила на мене чашку кави. Бачили б ви тепер, як виглядають спереду мої білі штани. Один із пасажирів крізь зуби промовляє. Бачив би ти, як тепер мої виглядають ззаду. От іду собі вулицею, їм булку, запиваю кефіром, всі на мене дивляться, як на дурепу. А була би з пивом і сигаретою, ніхто б і уваги б не звернув. Куме, а що ти робитимеш, якщо до тебе в хату увірвуться грабіжники і почнуть шукати гроші? О, я буду ржати, як коняка, і шукати разом з ними. Куме, мені щось так зле. От нащо ми після вина пили ту горілку? Ну, бо була. А скільки ваша корова дає молока? Двадцять літрів у день. І що ж ви з ним робите? Ну, десять літрів собі оставляємо, а п'ятнадцять продаємо. Страх не має кінця. Миші бояться кота, кіт боїться пса, пес – господаря, господар боїться дружину, а дружина боїться мишей. Ой, кумасю, ви така файна, і фігура, і очі, і личико, все при вас. Дякую, я тронута. Нє, ну це ми теж помітили. Теперка нащо учитися? Писати можна і у телефоні, считати у калькуляторі, а якщо щось не знаєш, можна у Гугля запитати. Галю, я вже не можу їсти на вечерю одне й те ж саме. Невже у кулінарній книзі тільки один рецепт? Іване, їж, що дають, у Камасутрі теж багато розділів. Простіть мені, отче, я согрішила. Не знаєш, що робити, дитя моє? Напиши пост у Фейсбуці, там тебе й висповідають.